Усім привіт! Мене звати Тімур Мірошниченко. Найпопулярніше питання цього тижня – а що там з квитками на Євробачення? Будемо розбиратися.
Будем разбираться.
Продаж квитків стартував у День усіх закоханих 14 лютого. Мені випала честь бути ведучим цієї церемонії. Там повідомили, що всього продаватимуть приблизно 70 тисяч квитків на 9 заходів. Це 6 генеральних репетицій і, власне, 3 шоу. Ну а перші два квитки на гранд-фінал придбала Руслана і подарувала їх британській журналістці та великій прихильниці України Сейді Трент.
Hi Ruslana, I want to thank you for the tickets that you bought me for the grand final.
Привіт, Руслано! Я дуже тобі дякую за квитки, які ти придбала для мене на гранд-фінал.
I'm sorry I can't join you in Kiev in May, but I am certain that Kiev will put on three amazing shows.
На жаль, я не зможу прилетіти в Київ у травні, та я впевнена, що у вас вийде зробити три фантастичних шоу. Ще раз дякую, бажаю вам успіху.
Дякуємо тобі за теплі слова. Прикро, що в тебе не вийде бути з нами, але я впевнений, твій квиток потрапить в надійні руки. Ми ж прямуємо до офіційного квиткового оператора компанії «Концерт.UA».
Ми зараз у свята святих нашої компанії. Тут ми всі розробки відтворюємо. Взагалі-то ви перші, хто тут є.
Первая партия билетов была молниеносно раскуплена за там 15 минут.
14-го о 8:15, коли відкрилися продаж, в нас було 2,5 тисячі чоловік одночасно на вебсайті і ще 6,5 у черзі. А потім ця черга збільшилась до 11,5 тисяч чоловік.
Мы работаем почти круглосуточно, действительно, до 2, до 3 часов ночи, до 4 мы сидим здесь, потом пытаемся несколько часов спать, но это прям не очень сильно получается.
А скільки взагалі людей контролює цей процес продажу?
13.
13 людей.
Так, 13 людей?
Цього достатньо?
Ні.
А скільки потрібно для повного щастя?
<laughs> Ну, оскільки в перші дні старту продаж було надто багато заявок, то, мабуть, навіть не справилось би і людей 50. Ми справді стараємося на 150% викладатися, щоб все було швидше, і просто трошки потрібно зачекати, можливо, хтось не отримав відповіді, але ми обіцяємо, що ми в найближчі терміни дамо відповідь всім клієнтам, які писали нам.
Ми підійшли так фундаментально до підготовки. Ми застосували нові технології, ми застосували електронну чергу.
Каждый зритель может зайти на сайт concertua, выбрать одно из 8 сейчас событий. Главное, гранд-финал, билетов на него нет. Один из 8 концертов, выбрать билет в зале, место в зале и оплатить. Самый простой способ — сразу оплатить его карточкой, ну или один из нескольких других вариантов — забронировать, забрать в кассе или попросить доставку курьером.
Основне правило – це не більше 4 квитків в одному замовленні. Це таке основне правило і, ну, за чергою. Якщо там Навантаження на сайт збільшує якесь там порогове значення, то автоматично вмикається черга, і ви там потрапляєте в чергу. І там хто перший до неї потрапив, той першим потрапить на сайт.
Размер следующей партии зависит от того, в каком объеме, как оперативно будет решен вопрос, связанный с квотой мест для компании-вещателя европейской, команд участников, официальных делегаций. Под каждую из этих категорий из билетов на гранд-финал забронированы места, которые они могут выкупить. Только этот процесс будет завершен, станет ясно. Если они выкупят все, то билетов, к сожалению, больше в общий доступ не поступит. Если они выкупят не все, то вот эта вот разница, она вернется в продажу.
Найголовніше, це треба лише у офіційних представників Євробачення покупати, тобто в нас. Ну, нікому не показуйте свій штрих-код, тому що штрих-код – це і є ваш унікальний квиток.
9 концертов, по сути, идентичны между собой. Это телевизионный проект, это яркая красочная картинка будет на каждом из концертов. Поэтому нужно не заострять внимание на том, что на один из концертов нет билетов. Есть билеты еще на 8 других концертов. Приходите, покупайте билеты. Стоят они в разы дешевле, чем стоили билеты на гранд-финал. И просто придите и насладитесь. Это как в театр или в кинотеатр. Несколько сеансов одного и того же мероприятия.
Покупают в основном Украина или
В основном Украина, вторая по динамике Англия, Германия, Россия, Белоруссия.
Ось така ситуація. Тому купуйте квитки тільки в офіційного оператора і побачимось на шоу. І в ефірі ЮА Перший, і в мережі. Хештег «Шо там з Євробаченням?».